Вітаю, друзі! В ефірі «Садиба» на Суспільному. І сьогодні ми в гостях у Алли Мірошникової. Вона вирощує мікрозелень і розкаже нам, як правильно це робити. А ще разом з нею ми посіємо горох, амарант та капусту. Пані Алла, скажіть, чому ви вирішили вирощувати мікрозелень?
Завжди мріяла мати кусочок городику метр на метр. А тут круглий рік. Якщо люди вирощують капусту, допустимо, один раз на сезон, то в мене кожні два тижні новий врожай капусти, редиски, гороху. Це дуже смачно, дуже корисно і всім рекомендую.
А з чого ви починали?
Спочатку почала дуже просто, думаю, спробую. Коли начиталася, зрозуміла, що можна експериментувати. Купила в супермаркеті звичайний льон, посадила на звичайну медичну вату. Получилося класно, начиталася, наскільки це корисно, особливо для жінок. сорок разів більше, ну, так як написано, вітамінів, мінералів, ніж у звичайній великій рослині. Адже тут рослинка тільки-тільки проклюнулась, тільки вийшла насінинка, і вона віддає нам все, що, що потрібно, тому що вона потім росте, витрачає сили, і вже ці мінерали втрачаються.
Які о, види мікрозелені ви вирощували?
Десь близько двох-трьох десятків експериментувала. Це були і гірчиця, і коріандр, і навіть гречка, і пшениця, і жито, і амарант, і редис, і різні види капусти, горох, звичайно, і та сама кукурудза. Ну, все можна. Єдине, що кажуть, не можна, це огірки, томати і картопля, що їх не можна з насінини, вони ядовиті вважаються.
Що найкраще росте з того, що ви вирощували?
Найлегше для початківців це, якщо взяти овочеві, то це капуста, дуже легко. Можна із льону почати, він дуже гарно проростає, дуже цікаво росте, він такий ніжний і на смак, можна пробувати.
А на смак який вам найбільше сподобався?
Я люблю капусту, особливо я. Хоча горох, всі мої знайомі, всі, ну, скільки я знаю, то дуже люблять горох. Це найпопулярніша рослина. Що мені найбільше подобається, коли ця рослинка проростає і ти дивишся зародження цього життя кожен раз нового, це якийсь такий стимул. А коли ще за вікном сніг, а в тебе тут такі молодесенькі рослинки, ну це
А що найважче в догляді?
Маленька мікрозелень, вони як маленькі діти кажуть, і їм потрібно і тепло, щоб не перегріти, не охолодити, вода, не перелити, не долити. Тут свої нюанси. Має бути постійно вологість повітря, вода не холодна. Ну, кажуть, що потрібно добрива, але воно гарно росте і без добрива, тому це зелень абсолютно екологічно чиста. Я думаю, що ще моя позитивна якась енергія, коли я це з настроєм саджаю, і я думаю, що воно якусь користь навіть від цього приносить.
Я бачила такий експеримент, коли рослинам кажуть гарні або погані слова. Не експериментували так?
Я з ними майже розмовляю.
Приносить результат?
Ну, подивіться.
Я думаю, що детальніше про догляд ми можемо поговорити з вами після того, як висадимо горох, амарант та капусту. От.
Угу.
Можемо переходити до справи?
Можемо.
Ходімо. Отже, ми з пані Аллою вже готові висаджувати горох, амарант та капусту, а також дізнаватися секрети догляду за ними. Пані Алла, з чого почнемо?
Ну, звичайно, горох. Він найскладніший з цього, що ми маємо зараз.
Угу.
Ми спробуємо на двох субстратах, на агроваті. Агровату потрібно замочити. Ось у нас водичка підготовлена, можна добрива, одну, можливо, одну поки що ми замочимо.
Угу.
Все, тоді виймається воно, а в іншу, інший трошки віджати.
Віджати трошки?
І ще один субстрат буде кокосовий. Чим вищий кокос, тим менше ми будемо потім поливати. Лоточки бувають низенькі, як ми вибрали зараз, і є вищі. Рекомендують нижчі брати, тому що не так запріває насіння. Це я вже згодом зрозуміла, коли вже більш практикувала.
Угу.
Це вже мокреньке. Тут я замочила на ніч горох, тут сімдесят грам на дві коробочки, на два лоточки. Тому розподілимо порівну, засипаємо половинку сюди, а це я зараз кокос сухий, я його замочу. Змочую його водою, тому що він сухий. Кокос я купувала в спеціалізованому магазині, ось в таких брикетах. Тут є інструкція до користування. Все зробила, він у мене получився ось такий. Тепер, коли я його намочила, можемо прямо ось так засипати, щоб довгенько не гратися. Так, а потім ось так.
Колись я теж так по одній горошинці складала. Все.
Ну, з досвідом приходить розуміння.
Пови-, повинно, да, повинно вистачити сімдесят грамів гороху на два лоточки.
А чому найважче горох? В чому важче?
Чому важко? Тому що тут потрібно мати практику, щоб не перелити, не спарити його.
Угу.
І коли ми його розложили, можна, щоб не дуже його густенько, бо він тоді настоїться
Угу.
і може гнити, може бути зайвим, так сказати. Ті, що не дойдуть до субстрату, просто не пустять корінчика і ми його викинемо.
То як правильно поливати, щоб не спарити?
Коли ми склали горох, щоб не спарити, він зараз, я розкажу далі, ми повинні ще раз його рясно так змочити, тому що він повинен йти обов'язково під прес.
Угу.
Можна ось так скласти п'ять, уже заздалегідь п'ять лоточків. Вони вже стояли під пресом три дні. Прес обов'язково, тому що тільки так він зможе пустити корінчик.
Угу. Так, вже за три дні корінчики пішли.
Прес має бути десь близько кілограма. Я беру кілограм гороху і кладу ось під такий прес.
Угу.
Вже, воно вже ось так випирає, тому це вже видно, що скоро-скоро треба буде його знімати з-під пресу.
Як довго під пресом треба тримати?
Під пресом він стоїть близько трьох днів, і в мене тут п'ять лоточків. Можна чотири, можна п'ять, так як у нас два, нічого страшного, можна і два.
Угу.
Але ж п'ять днів, якщо ми саджаємо на агровату, то три-чотири дні воно стоїть і йому води не потрібно, вистачає. Якщо ж ми посадимо на тканинку, раніше я практикувала, брала тканинку, тобто вона тоненька, то я ще два рази в день його поливала.
Угу.
Зараз простіше, тому що агровата тримає воду. Коли я його закрила, я відкладаю трошечки на два-три градуси прохолодніше приміщення. два-три градуси. Взагалі для гороха найвище це двадцять два градуси, вісімнадцять-двадцять два має бути.
Освітлювати потрібно?
Ні, ось коли воно під пресом, ось воно під пресом, світла не потрібно.
Угу.
Десь воно відставляється ближче до теплого місця, але так, щоб воно не запріло, щоб йому не було дуже жарко.
А обов'язково, щоб лоточки були не прозорі.
Да, для гороха обов'язково, щоб були непрозорі. Поки що ні. Тільки-тільки воно проросло, поливати. Тут важливо ось корінчики.
Пускає. Оці корінчики, як тільки ми витягли його з-під пресу, оце найважливіша деталь, відразу полити нижній полив, тобто п'ять-десять секунд потримати ось так в воді. Ось це головний секрет. Чому росте горох? Він росте завдяки оцим корінчикам, які постійно повинні бути мокрі. Як тільки корінчик засох, він починає гнити. Гниє коріння, гниє горох. Тому важливе, важливий тільки нижній полив, але не перелити, не долити.
Угу.
Оцей баланс потрібно тримати завжди.
п'ять-десять секунд.
Ось так, отакі секрети.
Що будемо сіяти далі?
Я пропоную амарант і капусту. Амарант червоненький, капуста фіолетова. Таке все, що потрібно, щоб завжди було на кухні.
Угу.
Амарант дуже легкий в насінні, він такий приємний, але він довше проростає. Найкраще для амаранта підходить кокос, але мінус в тому, що він росте низьким, кокос низько росте, і його важко потім вирізати.
Угу.
Його можна теж садити на агроваті, але на агроваті він росте повільніше. Я змочую субстрат. Хочеш спробувати?
Так, звісно.
Просто сіємо так, щоб було не дуже густо.
Скільки потрібно? Все висипаємо чи ні?
Ні, не все. Ось так десь приблизно, тільки щоб по краях було однаково засіяно. Не дуже густо, не дуже рідко.
Розподіляємо.
Так. А я тим часом замочу.
А ось амарант як швидко проросте.
Він дуже довго, ну, довгенько проростає.
Угу.
Тому люди переживають, що його немає, що, мабуть, погане. Ні. Треба зачекати, все буде, можна ще трошки густіше. Ну, ось так, теж те саме. Тут поливається, не заливається. І його потрібно під плівочкою. У мене плівочку таке, як лайфхак такий я беру, бахіли звичайні.
Лайфхак.
І амарант, раніше його ставила в темноту, а ось нещодавно дізналася, що виставляють відразу на світло. Тобто він під плівкою і під світлом стоїть, і так він швидше проростає. Теж, якщо він на агроваті, то менше поливаємо, якщо на кокосі, ну кокос теж тримає воду. А якщо на, е, на тканинці, то там потрібно буде відкривати і поливати, щоб він не засох. Тут я вже змочила, як ви бачили, агровату.
І е, посадимо капусту.
Капусту?
Капуста дуже любить воду, тому краще саджати, висівати на агровату.
Давайте.
Капуста просто вона така, як сухенька, і вона розлітається, тому
Угу. Легесенька така, як гірчичка.
її легше якось так, щоб вона була однаково розподілена.
Угу.
І коли зараз почну поливати, це насіннячко почне в різні боки.
Що найшвидше з цього виросте?
Капуста виростає швидко.
Угу. Тобто десь всі одночасно горох, амарант, капуста.
Ну, амарант трошки довше, а капуста, е, я думаю, що кожен, хто спробує, але насіння повинно бути якісним.
Як це перевірити? Якось можна перевірити насіння?
Як перевірити, я купувала насіння в звичайному магазині, то не таке воно було.
Угу. А спеціалізованому?
Видно, різниця була велика. Це я замовляла в іншому місці, тому що в Черкасах, в нашому місті продають набори, а так, щоб окремо, тому що мені потрібно більше, ніж набори, то я замовляла в іншому місці.
Угу, угу. Ну, напевно, найкраща перевірка – це взяти спочатку трішки, посіяти і подивитися, як зійде, да?
Я так і робила, так брала, да.
А тоді можна вже брати багато для подальшого вирощування.
Так само і можна в темне, можна під світло. Можу показати, який він через три дні. Така сама капуста висаджена три дні назад. Ось вона дуже гарно проросла, і ви самі бачите, що насіння якісне. стовідсоткове проростання. Оцей пушок біленький, це дуже якби, добре, це не пліснява. Це е, так повинно бути. Редис і капуста дає такий пушок. Потім, коли воно виставляється на світло, цей пушок пропадає, поливається, пропадає. Це нормально.
Як за капустою доглядати далі?
Капуста, полив, е, теж такий нижній полив, але тут не буде цього коріння, просто не перелити. Капуста і редис люблять воду, так як і на городі капуста дуже е, така вологолюбива, тому і ця любить полив. Інколи вже ті, хто довго практикують, вони вже по вазі самого лоточка відчувають, чи потрібно поливати, чи ні. І капусту, якщо тільки не долив, вона відразу впаде, потрібно не доводити до такого.
Угу.
Теж так легесенько в лоточок, воно набрало, вата набрала води, і все. Зайва збігає, можна трошечки так вилити. Тут повинні бути дірочки на коробках. Бажано в низенький лоточок садити.
Під світлом довго потрібно буде тримати?
Ну, ще хай воно побуде під е, плівочкою, а потім під світло тиждень, і капуста готова.
У нас ще є рубрика, де ми дивимося відео з інтернету та обговорюємо його. Можемо перейти до перегляду.
Можемо.
Щодо того, як вирощувати і інші види мікрозелені. Давайте подивимось.
Вирощуємо смачну і корисну мікрозелень з редиски. Для цього нам знадобиться насіння, будь-який контейнер. Я буду вирощувати на спеціальному коврику, але ви можете використовувати марлю, кокосовий субстрат або паперові рушники. Зверху насипаємо насіння, усе це добре оприскуємо і перші декілька днів ставимо під прес, для того, щоб паростки не витягнулись. Через два-три дні прибираємо прес і ставимо просто на підвіконня. Не забуваємо поливати, а через тиждень отримаємо готовий урожай.
Тут сказано про різні субстрати, і тоненькі, і товстіші. Чим товстіший субстрат, тим менше потрібно поливу. Якщо б посадили на льон звичайний чи на тканину, то тоді потрібно буде, коли вона проростає, потрібно два-три рази на день її поливати. А якщо так як у мене посаджено на агровату, тобто я її посіяла, закрила плівочкою і три дні я до неї не підходжу, тому що вона, агровата, свою справу робить. Воно тримає довго воду. Ну, результат той же, але тут потрібно буде частіше її поливати. Ось вона проросла, це пройшло три дні, а ось результат, ось вона така, щойно знята плівочка, а ось результат уже їй тиждень, десь приблизно тиждень. Редис дуже легкий в пророщуванні, так що для початківців рекомендую.
Тому ставимо лайк відео.
Ставимо лайк.
Добре, можемо дивитись далі.
Це чудове доповнення до сендвічів, салатів, супів, макаронних виробів. І це дійсно ростки суперздоров'я. Якщо проходить багато часу, то можна заморозити в пакети і використовувати для смузі.
Це люцерна, так, вона дуже легка в пророщуванні.
Угу.
Звичайна банка береться, кидається ложка дві люцерни, заливається на ніч водою, потім зливається вода, і вона собі стоїть, робить своє діло, можна під світло поставити. Два рази в день залив воду, злив, залив, злив, щоб вона не, не була в воді. І десь за тиждень оце буде повна банка люцерни, так само, як на відео. Щодо заморозки, я заморожувала, звичайна пшениця, пшеничка така, брала дуже якісне насіння, пророщувала. Пшениця дуже легко росте, можна навіть для прикраси свого балкону, тому що вона росте велика і не боїться морозу. Колись я винесла на балкон, дуже довго зеленіло. А потім, коли я зрізала ці ростки, пшениця на смак солодкувата.
Угу.
Потім з неї заморожувала, щодо заморозки, wheat grass називається. Wheat – пшениця, grass – трава.
Трава пшениці заморожується і п'ється дуже корисний. Ось такі коробочки розбавляються на е, склянку води. Дуже-дуже багато вітамінів в ньому.
Угу.
А щодо люцерни, то вона дуже хрустка, така цікава, можна просто присипати на бутерброд, можна в салат.
Угу.
І гарно, і корисно.
Тобто ви все ж таки рекомендували б вживати свіжою?
Свіже, тільки свіже. І кожен раз, якщо хоч, хочете довше зберегти, залили водою, і воно такі малесенькі листочки пускає. Дуже клас, така як сіточка із маленькими листочками. На відео це видно.
Власне, ця мікрозелень, справді, вона так і була вирощена, за це поставимо лайк, а заморозкою тоді хай розморозить.
Да, лайк. Заморо... Якщо можна заморожувати, то два лайка поставте.
Пані Алла, на цьому у нас всі відео.
Але ж я хочу, щоб ви ще спробували і побачили, як воно виглядає і як смакує.
Добре? Мені подобається, що наша програма поступово переходить в кулінарну.
Мені теж.
<laughs> То як правильно їсти? До чого ми будемо додавати?
Наче страви не завершені, подивіться, що це.
Так. Угу.
Вінегрет, щось не, щось не вистачає.
Щось не вистачає.
Зараз ви побачите, як можна змінити страву і зробити її більш корисною і красивою, привабливою. Можна будь-яку зелень ножничками відрізали і легесенько порізали.
Це такий варіантик вінегрету корисного.
Так, можна взяти редисочки, завжди свіжа редиска.
Редис, горох.
Так, перемішали. Так, і амарант на завершення для краси.
Угу. Якраз такий червоний колір додає фарб.
Таке в зимовий день зовсім інше два різних салати.
Точно, виглядає по-різному.
Так само можна да, гороху взяти і зробити ось таку прикрасу.
Що на бутерброди будемо класти?
Можна редис дуже гарно до темного хліба положити ось такі гілочки редису.
Угу.
Можна додати туди рибку чи колбаску. В тарталетки можна зробити таку веселу клумбу, так сказати.
А якщо прикрасити її якось, то це вже буде трошки різдвяна клумба.
Так, різдвяна.
<laughs>
Так, сюди можна зелені додати.
На мою думку, фарб справді додалося до цього столу, стало більш так весело та красиво. І більш апетитно. І, напевно, більш корисно.
Звичайно, і з рибою, і з м'ясом, з усім.
Добре, давайте тоді куштувати. З чого порадите почати?
Смачно виглядає, все смачно виглядає.
Добре, почнемо з бутерброду.
Угу. Дуже смачно. Справді, редис додав такого пікантного смаку. Пані Алла, дякую вам за всі ваші поради, за ваш цінний досвід. Ну, а вам я бажаю також вирощувати мікрозелень, щоб були гарні врожаї, ви також могли накрити такий красивий стіл. До побачення!